У продажі з'явилась марка «Пес Патрон» із зображенням чотирилапого талісмана Д С Н С. Це вже шостий поштовий випуск воєнного часу та перший благодійний. На спецпогашення нової марки були і наші кореспонденти.
Поблизу одного з відділень Д С Н С охочі мали змогу погасити нову марку, присвячену рятувальнику Патрону, який підкорив серця багатьох українців. Під час придбання поштового знаку кожен покупець долучиться до благодійного проєкту.
На цьому блоку зображено шість марок художніх і дві марки фотомарки з самим песом Патроном. Е, Укрпошта планує за рахунок е, коштів, які надійдуть від продажу цих марок, зібрати один мільйон євро, які ми направимо на купівлю машини для розмінування, щоб наші герої-рятувальники з Д С Н С не наражалися на небезпеку, берегли своє здоров'я, життя і таким чином ефективно відпрацьовували і заміновані ділянки, і виконували свої службові обов'язки.
Блок із восьми марок коштує двісті сорок вісім гривень. Додаткові вісім гривень за кожну з них спрямують на збір піротехнічного автомобіля. Такий транспорт зараз просто необхідний для безпечної роботи, каже Юлія Норовкова, речниця Головного управління Д С Н С у Черкаській області.
Тому що вже знаємо, що, на жаль, розмінування території України, забруднених вибухонебезпечними предметами, займе не один і не два роки.
Пес Патрон не зміг бути присутнім на заході. Натомість запросили його колег – німецьку вівчарку Діка та бельгійську Лесі.
Дік і Лесі, вони продемонструють загальний курс дресирування і також пошук марки серед ну, реквізиту, скажімо так. І окрім того, сьогодні у нас Дік буде здійснювати разом з нами, службами, буде здійснювати погашення марки лапкою, так буде ставати.
Діку, який погасив марку, п'ять років. Він несе службу у складі прикордонного наряду з розшуку людей. У вільні від відряджень дні чотирилапий ДСНСник навчає курсантів.
І він і їздить постійно в відрядження на кордон. Ми їздили під Чорнобильську зону, їздили на, на Західну Україну. Їздили, на, на, на схід ще не їздили.
Отримати марку та погасити її у перший день прийшов пан Владислав. Каже, до власної колекції додав усі марки, випущені з початку повномасштабного вторгнення.
Така пам'ятна подія для всієї країни. Кожна марка, яка випускається, ми чекаємо і спецпогашення, який буде дизайн цієї марки. Можна сказати, що ці марки випускають не тільки в Україні, але й за кордоном. Ось, наприклад, є марки Ліберії з псом Патроном. Ось ви бачите. Тож це буде досить цікаво.
Тираж марок «Пес Патрон» – один мільйон екземплярів. Придбати їх можна у відділеннях Укрпошти або онлайн. Спецпогашення відбувається впродовж перших двох днів у Черкаському головпоштамті. Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».